Панове, всіх вітаю! В даному відео я хотів би вам розказати про свого роду унікальний танк. Це важкий танк США TS-54. Чим же він унікальний? Ну, перша його унікальність, що це перший двоствольний танк США. Другий такий моментик, що це преміум танк, який ти береш в оренду, за який ти повинен щомісяця платити 207 гривень. Саме стільки для нас коштує підписка WOT Plus, хто проживає в Європі, для тих це 8 євро. І третій такий унікальний момент, і, ну, напевно, найважливіший, це перший танк, на який ви можете посадити екіпажик абсолютно з будь-якої техніки, будь-якого класу техніки. Якщо раніше, ну, наразі ми маємо преміум танки і можемо садити туди екіпажі тільки такого ж самого класу, як і є цей танк, тобто з ЛТ на ЛТ, з ТТ на ТТ, то тут на цей преміум танк ми можемо посадити екіпаж, половина екіпажу з артилерії, половина екіпажу з ЛТ, будь-який, просто будь-який. І це дуже круто насправді. Що ж собою представляє цей танк? Двостолка на 280 разової шкоди, з хорошими показниками розкиду, з хорошими показниками стабілізації та, звичайно ж, ДПМ. Броня тут також на досить таки високому рівні, в топі, ну, просто на високому рівні. Ти, ну, фактично від броні ти можеш витанкувати все, якщо ти граєш з сьомими, там, шостими рівнями, або ж навіть просто однорівневий бій. А от з десятками вже то, звичайно, так, доводиться дещо поважче. Динаміка досить таки хороша, огляд непоганий. В принципі, танчик дуже-дуже достойний за ті кошти, скільки він коштує. Тому що 207 гривень на місяць, плюс ти отримаєш сховище золота, і ти можеш вивести по 2000 золота в місяць. Ти вже фактично відбиваєш, ну практично відбиваєш там майже. Ти безкоштовно знімаєш обладнання, в тебе ще качається екіпаж, і ти отримаєш от такий от класний танк. Тому я вважаю, що він тих, звичайно, коштів вартий. По боєзапасу. Складається він з 40 снарядів. Базовий ББшка, середнє пробиття 218, непогано. Швидкість польоту 878, це теж доволі таки добре для ББшки. Є голда, голда під калібр. Під калібри відомі тим, що вони мають набагато вищу швидкість польоту, і це дуже круто насправді. 252 пробиття, 1098 метрів на секунду швидкість польоту. Це окей. Є фугаси. Фугаси, в принципі, ви знаєте, на таких танках возити я не рекомендую, тому їх у вашій боєукладці бути взагалі не повинно, враховуючи ще альфу 280, фугас з альфою 370, пробиття 47. Ну, таке, знаєте, мало кого ви доберете тими фугасами, але проблем через них ви матимете. Припустимо, вам виб'ють там Якийсь член екіпажу, ви почнете тикати ту маленьку аптечку, якщо вона у вас маленька, наприклад, так як в мене. Десь випадково натиснете трієчку, почнете заряджати фугаси, і тут у вас почнуться проблеми. Тому фугаси не возимо, я рекомендую десь возити 50 на 50, якщо ви хочете ще фармити. Якщо граєте на результат, то звичайно фул під калібри і в бій. Обладнання. По обладнанню я рекомендував би тут все ж таки дві збірки. На власному досвіді можу сказати те, що я вже покатав. Звичайно ж, збірка. Перший слот — це поліпшене загартування, ми ставимо 100%. Другий слот ставимо турбіну, третій слот стабілізатор. В чому специфіка? Специфіка в тому, що турбіна, вона додає йому 4 км на годину. Він має досить таки хорошу питому потужність. Питома потужність у нього 17 кінських сил на тонну. Там без турбіни менше, 16,7, здається, щось близько того. Але суть в тому, що свої 40 км, які він має максималки, він набирає без питань. А от на турбіні ті 44 він набирає на таких, знаєте, доволі довгих прямих, або ж коли ти їдеш з гори. І реального якогось буста там, такого відчутного, від турбіни я не помітив, скажу відверто. Тому в другий слот спокійно можете ставити собі вентиляцію. Коли ви зробите собі збірку, уже коли у вас буде пройдена польова модернізація, тоді 100% робіть отаку збірку. Нехай у вас буде поліпшене загартування, і тут буде вентиляція. А третій слот так і залишається стабілізатор. Польова модернізація, як і на будь-якому ТТ, постійний бонус тут у нас до запасу міцності. По модифікаціям. Всюдихідне шасі, полегшене шасі. Я цю модифікацію взагалі не рекомендую ніде там, на жодному танку не ставити, нічого з цього не обирати. От далі вже будування паралакса і протирання шестерень наведення. У нас хороші показники зведення, дуже хороші показники зведення, розкид 0,34, теж нібито непогано, ну насправді непогано, він доволі точний цей танк при своїх 0,34, але можете собі спокійно ставити, обирати будування паралакса. У вас час зведення 1,89, це все одно швидко, ви встигатимете зводитись, поки у вас зарядиться там той другий снаряд, а розкид стане 0,33, стане він дещо точніший. Потім наступна модифікація, коли ви прийдете завжди на всьому, я рекомендую ставити електропривід перископу. Це плюс до огляду і це дуже круто. Далі рольовий слот номер 2, який ми можемо зробити, у нас або на рухливість, або на вогневу потужність. Рухливість – це ставимо турбонагнітач в цей слот, вогнева потужність ставиться туди стабілізатор. Тому уже самі обирайте. Як я вже казав, звичайно ж, ми гратимемо зі стабілізатором, гратимемо з турбіною, можливо, вентиляцію замість турбіни, але все ж таки я б рекомендував би зробити цей слот на рухливість, поставити туди турбіну, а якщо щось навіть буде і не так, ви поставите вентиляцію, то вентиляція все одно там працюватиме. По екіпажу. Що б я тут рекомендував по екіпажику, як прокачувати? Звичайно ж, бойове братерство, там ремонт, плавний хід, плавний поворот башти, це все 100%, радіоперехоплення, інтуїція 100%. Але якщо у вас дуже хороший екіпажик, припустимо, як у мене, ось бачимо, 5 перків є і ще 7, там 6, точніше, вибачте, качається. Я рекомендував би зараз після цього оновлення і переробки екіпажику качати експерт. Качайте в командира експерт, він вам показує, які там критичні модулі або члени екіпажу вашого противника вибиті. Наводитись треба всього там пів секунди, якщо у вас він на 100%. Але навіть там на ці 72%, які в мене є, ну це буде там близько секунди, це недовго, треба вам чекати. Це дає вам набагато більшу інформативність бою. Ви знаєте, як реагувати. Припустимо, ви бачите, стоїть якийсь там ТТ, да, ви, і він без механіка водія, без двигуна. Ви навіть на TS-54 можете поїхати, просто полетіти на нього, пройти йому в борт, там, закрутити його, я не знаю. Що завгодно. Друге, що я помітив на власному прикладі, TS-54 досить таки сильно критує танки. Тому рекомендую ще у навідника, знову ж таки, коли у вас вже багато перків прокачано, вже пожежогасіння є, ремонт є, плавний хід є, плавний поворот є, в даному випадку навідника плавний поворот, то качайте снайпер. Він збільшує у нас імовірність критів. Тут він і так добре критує, підкачуйте снайпер, буде критувати взагалі ще краще, тому отак от качайте. Звичайно, у заряджаючих у обох треба качати інтуїцію, у обох. Качаємо безконтактну боєукладку, а у механіка водія качаємо король бездоріжжя. Що стосується броні, то тут досить все-таки добре. Якщо ми говоримо про бої в топі, то взагалі прям дуже добре. Але і є, звичайно, тут проблемки. Ну, проблемка номер один — це, звичайно ж, його корпус. Корпус у нас всього-навсього ВЛД 101 мм, приведений там, де є, в районі 200, дивлячись, під яким кутом стоїте, 220-200. По суті, під прямим кутом ББшками вісімки там не повинні пробивати. ПТ, звичайно, пробивають. НЛД більш заброньованіше навіть, аніж ВЛД, але під гіршим кутом 120 мм, приведений 170-180.
В принципі, таке непогано, непогано. Але от тепер проблемка. Проблемка — це корпус, борти конкретно. Тому що від бортів на ньому не потанкуєш. Мало того, що вони там 63,5 мм, окей, є фальшборт, да, кумулі там якісь може відбити в теорії. Але подивіться на ось цю форму корпусу, і від борту ти не постоїш. Тобі закидатимуть отак от сюди, хоч нібито тут там якісь 200, да, навіть десь 300 може бути доходити. В теорії можеш танкунути, але хто тобі буде стріляти, коли в тебе ось такий циліндрик тут є. От. Да, 160, 110 навіть доходить. Ну, самі бачите, броні тут немає. А тепер, звичайно, що сильна сторона. А, ще забув, ось такий моментик у нас є на корпусі. Оп, такий міні-лючок. Механіка водія. Маленький, але картонний. Дуже-дуже картонний. Тому не дивуйтеся, якщо якийсь БЗ-176 закине вам сюди на 800. Може таке бути. Башта супер класна, в принципі. Башта, можна сказати, там 300, 250 десь в прямих там зонах, але всюди башта добре танкує. За виключенням, звичайно ж, лючка, у якого 70, там 7, 150, ну десь тут, бачу, можна знайти зону. Ну, само собою, броні тут немає, лючок картонний. І отакі от зони є. Оп і оп, з двох боків по 200 мм. Знову ж таки, 200 мм це, по суті, немало, але воно, знаєте, будь 200 мм десь на ВОД, там вразлива зона, окей. Але це на башті 200 мм. Хоча влучати в ці зони непросто. Якщо ти водиш носом, повертаєш ствол постійно, то в тобі в них, ну, не влучатимуть. Плюс 200 мм, самі розумієте, що це не кожен там СТ якийсь 8 рівня вас сюди пробиватиме. Дев'ятки, десяти безумовно. Там Голда 8 рівня безумовно теж пробиває. Але ББшками, базовими снарядами в топі вас сюди не пробиватимуть. Ну щось воно десь так. Корт, привіт, гарного стріму. Питання, який танк краще взяти за жетони бойового пропуску? Скільки в тебе жетонів є? Це перше. Ну, звичайно ж, кобру, якщо в тебе є та кількість жетонів, да, то це кобра. А якщо ні, дешево і сердито, береш фейса, береш шарфутура. Оце топ-2 варіанти. Реально дуже класні танки, можеш брати. Кунзепанзер такий танчик уже поскладніше буде, ну, цікавий в якомусь сенсі, да. Але складний. Ну, наприклад, якби в мене там був вибір Кунзепанзер, К-91, ПТ, знаєш, 777, я взяв би Кунзепанзер. Я його і взяв, у мене він є. Тому отак. Але number one це фейс і Шарфутур. Класно, я не знаю, що там за сейви в нього були.
Я тепер ще й таймінг просрав. Чи знаєте, я не відчуваю, що він їде швидше. А я турбіну хоч поставив, чи я просто в порожній слот і поїхав? Ну, він не їде. Серйозно. Пацки, просто якщо, ну, такі танці, то я краще поверну реальну вентиляцію сюди назад. Ну, він не їде швидше. От він їде 40, так я 40 набирав. В чому прикол, мужчинчики, це щось нечесно. Пахує нечесностями. Що тут по УВН? Достатньо мені би ще тут стояти? Ні, щось з УВН тут все не настільки добре, як я очікував. Я не знаю, це специфіка танку, чи це специфіка цього шедеврального оновлення. Я вам клянусь, снаряд вилетів, ну, десь через пів секунди після того, як я А, точно, точно, я до Петра. Тут же ж треба швиденько натискати і відпускати кнопку, бо воно ж стріляє, коли ти відпускаєш кнопку. Бо тут же ж у нас залп. Да, тут треба отак пукати. Пульк, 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 швиденько. Точно, точно, точно. Десь трошечки довше клавішу затис, і все, вже з затримкою вилітає снаряд. Бо я це ще в попередньому бою помітив, думаю, що за діч, що за прикол. А отак швиденько чікс. Так, ну Т-32 зі мною може потягатися тут, звичайно. Я бачив, як ВГ в відосі показував, вони якраз на Ельхалуфі перестрілювались на ньому. Ну, скажімо, турбіна на точності моєї стрільби не позначилася, да? Наявність турбіни. Оце прикольно було. Оце було дійсно прикольно. Таке пробиття від проги доволі таки чесно, знаєте. Доволі таки чесно. Ну це пукання, ну капець, ну я вам серйозно кажу, як воно вбиває? Воно так виморажує це пукання. Альфи немає, оцей пук, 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 по 300 отих кидаєш тих. Ой, а тут пацики вже піджимають. Таке нам не подобається. Мужички голдою не пробивають. Але це на початку так. Я вам кажу, пройде час і його будуть шить усі. І всюди. Що там, мене хтось розміняє чи ні? Мужчинки, мужчиночки. Треба зараз цього козака трошечки підпушить, бо щось він там, знаєте, так себе поводить негарно. Т-32 теж себе недостойно повів, чесно вам скажу. Куди ти приїхав? Куди ти На що, куди? А Ісу там... А, Ісу десь поїхав просто, забрався геть.
Мужички, це імба. Я все сказав. Це імба, всім купувати WOT Plus. Всі пішли донатить на WOT Plus. Така імба за 200 гривень, ну це, ну це знаєте. Я не знаю. Я це чекаю, коли мене в сракатан уже би якась ELC розвалювати. У мене такі алкани на ПТ, що словами не передати. Ось, до речі, вже мені в спину й прилітає. Тільки раз пробив невдаха. Ні, пацки, танчик хороший. Танчик хороший. Він танкує, ДПМ є, танкує, да. Можна навалювати на нього. Трошечки задовбує, скажу чесно, таке. Задовбує оце пукати по 300. Але танчик хороший. Його поки що везе де його місце. Так, доброго вечора, Сергій. Доброго. Треба купляти підписку чи що? Походу треба, так, походу. Так, стрім дорослих танків. Привіт, Станіслав, да. Ручний на колесо поставив на пробив за. Та ні, ти що. Павло Котубей золото дає? Да, дає. Насипає там, бачу, в боях по 7 золота насипає, якщо ти увійшов в топ-10 по досвіду і переміг. Якщо програв, то 4 голдиночки тобі дає за бій. Ну тут же ж пітешечка, мабуть, да? І, мабуть, ще й не одна. Само собою. Калибанчик вже виставився з надроньканим. Ой, а оце прям неприємненько було, край сирочок, куди? А ось у цю сісюльку він мене й пробив. Ну зараз пацики прошарять. Як туди влучати? Може ще навіть хтось і не знає, що він туди пробивається. Просто я думаю, що всі знають. Ні, тут бій буде відстійний, тому що вони агресивніше грають, аніж мої союзники. Та, у них щось агресії набагато більше. У них вон іс, подивіться, як виїжджає. Як ти на... Я не розумію, там мега підкручений чорт. Ну, розумна людина Лорейн брати не буде, там однозначно не геній сидить. А через те йому і крутить. Це падло на голді. На, жири. Ну, давайте спробуємо в торта повиходимо. Бо він, до речі, тут підкрадається, треба його зустрічати.
Перед ББшкою кидав. Ні, щось тут УВН не так-то і все добре з УВНами насправді. Да, УВНчиків не вистачає трошки. З УВНчиками не так-то все круто. Але, блін, то ти дай йому ще УВН, то він же ж капець, яка імба буде люта. Просто лютіша. Найлютіша. С-54 поїхав. О, нормально, треба його просто... Ні, стоп, тут же може ПТ бути. Далі. Ух, не по мені, я думав, в мене. Блін, знаєте, в чому прикол? Все торта шиє. Голда все шиє. Ну, ти вже повинен був догратися, розумієш, братан? Тому що ти, так, знаєте, безкарно виходив через верх, тут ти виходиш. Це ж рано чи пізно це ж повинно було закінчитися. Що це там за Жак Ів Кусто? От по точності є питаннячка, да, є питаннячка, є проблемки з точністю. Щось так в Орена я тут жодного разу не закинув. Двічі дав бог знає куди. І зараз в цього не закидую, коли мав, ну, гарантовано, я думаю, його вбивати. 30. Давайте розрядиш борща, який, мабуть, там стоїть. О, розрядив, кста, розрядив. Та є борщ. Є ще борщик отут. Є, тільки не зрозуміло де. Т-30, браток, ну що ти таке пориш? Що там? Боже, там Орейн фульний ще практично. Подиви, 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 куди воно понеслося на Орені? Куди воно понеслося? Полетіло, десь зірвалося, наче з качана. Я вам скажу чесно, мені хочеться переїхати в Орейна цього. Я, до речі, думав, що це ІС-3. Я казав ІС-3, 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 а це 257, точняк. Неприємно, м'яко кажучи. А зараз буде ще неприємніше. Він на цих КСіках мене в корпус розвалить. Да. Да, ще подивіться на його альфу. 455 і 533. А куди? Корпус прямо. Ну, в корпус, так. Корпус, в принципі, тут і не повинен танкувати. Треба мені змінювати позицію, треба... Не змінювати позицію, мені треба вшиватися звідси. Інакше все погано. Одна тичка від артулечки і до побачення.
Можна було залпувати насправді тут. Не те, що можна було, треба було. Хоча ні, бачите, він вижив. Я думав, що він не виживе, просто його зараз знесуть залпом. Зараз мене Артулечка залпом знесе. Тут із залпом ідеально вгадав. <laughs> Правда, кобра вийшов, мене не пробачила. Але то таке. Ладно, в принципі, я максимум зробив в цьому бою. Ну, в цьому бою, бачите, я на фул голді відіграв, хоча можна було і на ББшках грати. Там. Ну як? Торта, звичайно, да, голдою. ББшками я б там би половину тичок не пробив би, більшу половину навіть. А може й взагалі б його ні разу не пробив. А от там по борщу, по Крайслеру в борт башти, да, можна було б ББшками. Але те, що я торта пробував кожною тичкою, це капець. Ну, ви ж прекрасно знаєте, я грав на торті, я грав з більшим пробиттям. Не на торті, проти торта. І дав йому в лючки і ніфіга не пробивав. А тут цей шиє прям капець, не знаю як. Так, я на СКМ ручні стоїть, коли відчуваєш тиск, коли прожимаєш, напружуєшся, бо колесо круге дуже на Logitech. Ну це ж в мене теж Logitech. О, другий майстер поспіль. <laughs> А ну скільки тут досвіду дали? 1300. Ну, я маловато, да. Навіть при тому, що я відіграв на фул голді, 78 тисяч за фарм, 83 тисячі мінус. Жорстко, <laughs> жорстко.